Цьогорічні вітання студентської ради будуть дещо схожими на 2022 рік. Такі ж дивні та незвичні, з нотками вдячності, присвяченої героям України, та терпким післясмаком закінчення і сподівання на краще. Не схоже на всі попередні, проте по-своєму унікальне. Ми, як справжні українці, витримали всі випробовування року. Незважаючи на події, продовжували навчатися та розвивати свої вміння і навички. Створили справжню команду креативного і незламного студентства та показали, в першу чергу собі, на що здатні. За це ми хочемо подякувати тим, хто оберігав і продовжує оберігати наш спокій та тишу. В пеклі, створеному бездушними сусідами. За рік наші пріоритети змінилися. Ми поглянули на світ, у якому живемо по-новому, сповненим рішучості та витримки. Щоденні новини, повідомлення та думки про те, що буде далі. А ми хочемо сказати, що попереду лише світле майбутнє та довгоочікувана перемога, нове мирне життя без болю та страху, нові захоплення та звершення. Ми перегортаємо сторінку, змінюємо погляди та кумирів. Сьогодні це наші незламні воїни, наші Збройні Сили України. Тому, шановне студентство, вас вітає військовий журналіст спеціального підрозділу «Кракен».
Наше підростаюче покоління. Мене звати Валерія, я представник прес-служби спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки України. В цьому відео я б дуже хотіла, по-перше, привітати вас з наступаючим новим роком. Цей рік видався дуже складним для всіх нас, і я дуже рада за тих, хто залишився в Україні в цей час, залишається і підтримує нашу державу. Мені хочеться сказати, що перш за все вам потрібно не втрачати віру в себе, не втрачати віру в нашу державу, продовжувати жити тут і творити заради неї. Ми всі об'єдналися цього року і зрозуміли, що ми велика сила. Будучи на полі бою, це вся Харківська область, бійці нашого спецпідрозділу часто були під обстрілами, бачили смерть. Я бажаю, щоб ви ніколи цього не бачили і своєю роботою робили все для того, щоб війни в Україні ніколи більше не було. Повірте, як журналіст, Я працювала у різних виданнях, на телеканалах і знаю, що сила слова, вона діє дуже сильно, так само, як вона діє у країні-агресорі Росії, де люди просто зомбовані. Ваша робота полягає на зараз у тому, щоб максимально підвищувати рівень обізнаваності людей, вашої аудиторії, на яку ви працюєте. Ми, у свою чергу, захищатимемо вас. Підрозділ «Кракен» завжди з вами. Я дуже рада, що маю змогу якесь своє слово від усього підрозділу висловити для вас. Дякую, що ви є. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви волонтерите, за те, що ви донатите на ЗСУ, за все те, що ви робите. Хтось присилає нам прикольні такі браслети, хтось з вас присилає нам пиріжки, мило ручної роботи, малюнки. Все це дуже підтримує наш бойовий дух. Будь ласка, робіть те, що ви робите, бо, як казав наш президент, пан Зеленський, кожен має бути на своєму місці і робити все те, що він робить найкраще. Тому дякую вам, ми з вами, все буде Україна!
Вітаю з прийдешнім 2023 роком. Бажаю кожному, щоб в 2023 році настав мир в душі, мир в нашій країні, перемоги нашій країні. І саме головне, щоб кожен вірив у щастя, у щасливе майбутнє, вірив у правду, вірив в перемогу і підтримував наші Збройні Сили України. Нехай наша країна процвітає, і ми будемо завжди перемагати.